Всім привіт, і сьогодні метро Київ. Приятного перегляду. Станція Мінська. Мам, спочатку не рамки.
Да.
Станція Мінська.
This station is Minska.
Мені сподобались котани.
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Наступна станція Оболонь. Щоб не впасти, тримайтеся за поручень.
The next station is Obolon.
Оболонь.
Станція Оболонь.
This station is Obolon.
Ми вас направляли в міграційну службу, щоб ви
Мам,
Обережно, двері зачиняються.
сподобались котани.
The doors are closing.
Мені
Наступна станція Почайна. Будь ласка, завчасно готуйтеся до виходу.
The next station is Pochaina.
Почайна.
Станція Почайна. Кінцева електричка, вихід 1. Будь ласка, не залишайте своїх речей.
This station is Pochaina.
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Наступна станція Тараса Шевченка.
Ми шукаємо людину, яка can work under pressure and
Почайна.
Тоді людей, які будуть працювати
Станція Почайна. Кінцева електричка, вихід 1. Будь ласка, не залишайте своїх речей.
This station is Pochaina.
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Наступна станція Тараса Шевченка.
Дотримуйтеся комендантської години.
Станція Тараса Шевченка.
This station is Tarasa Shevchenka.
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Наступна станція Контрактова площа.
The next station is Kontraktova Ploshcha.
Станція Контрактова площа.
This station is Kontraktova Ploshcha.
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Наступна станція Поштова площа. Щоб не впасти, тримайтеся за поручень. Станція Поштова площа. Вихід до фунікулера.
This station is Poshtova Ploshcha.
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Наступна станція Майдан Незалежності. Будь ласка, завчасно готуйтеся до виходу.
The next station is
Станція Майдан Незалежності. Перехід на станцію Хрещатик. Будь ласка, не залишайте своїх речей.
This station is Maidan Nezalezhnosti. Change here for Khreshchatyk.
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Наступна станція площа Українських Героїв. Будь ласка, завчасно готуйтеся до виходу.
The next station is Ploshcha Ukrainskykh Heroiv.
Станція площа Українських Героїв. Перехід на станцію Палац спорту. Будьте обережними, не ставайте на проміжок між вагоном і платформою.
This station is Ploshcha Ukrainskykh Heroiv. Change here for Palats Sportu.
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Наступна станція Олімпійська. Дотримуйтеся комендантської години, яка триває з опівночі. Станція Олімпійська.
This station is Olimpiyska.
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Наступна станція Палац Україна. Щоб не впасти, тримайтеся за поручень.
The next station is Palats Ukraina.
Станція Палац Україна.
This station is Palats Ukraina.
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Наступна станція Либідська.
The next station is Lybidska.
Станція Либідська.
This station is Lybidska.
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Я люблю тебе.
Наступна станція Деміївська. Будь ласка, завчасно готуйтеся до виходу.
А де інші поїзда?
The next station is Demiyivska.
Нам все знову не потрібно. Київська.
Станція Деміївська. Центральний автовокзал, вихід 3. Будь ласка, не залишайте своїх речей.
This station is Demiyivska.
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Я люблю кататися на метро.
Наступна станція Голосіївська.
Ну, якщо не багато, то він теж, а якщо багато, то не видно.
Дотримуйтеся комендантської години і перебувайте.
Голосіївська. Голосіївська.
Станція Голосіївська.
This station is Holosiivska.
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Наступна станція Васильківська. Щоб не впасти, тримайтеся за поручень.
О,
The next station is Vasylkivska.
Васильківська.
Станція Васильківська.
This station is Vasylkivska.
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Наступна станція Виставковий центр.
The next station is Vystavkovyi Tsentr.
Два поїзда.
Станція Виставковий центр.
This station is Vystavkový Centr.
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Наступна станція Іподром.
The next station is Hippodrome.
Іподром. Іподром.
Станція Іподром. Автостанція Південна, вихід 2.
This station is Hippodrome.
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Наступна станція Теремки. Кінцева.
The next station is Teremky.
Проїхали.
Кінцева станція Теремки. Дякуємо, що скористалися київським метрополітеном. Поїзд далі не йде.
Я боже. Їдь. Я забираю. Всем пока-пока.